Доброго дня, діти! Діти, у нас заняття з вами малювання. До нас завітала в гості Марічка і принесла з собою ось такий рушничок. Дивіться, який рушничок. Оленка хоче показати, який він красивий рушничок. Вона зробила його сама. Давайте розглянемо рушничок, яким кольором намальовані лінії. Синій колір, жовтий колір і ягідки червоним кольором. Намальовані лінії, крапочки і ось такі ягідки. Діти, ось такий у Марічки рушничок. А ось просто чистий білий рушничок. А це Марічки. Вам подобається Марічки рушничок? А ви хочете намалювати такий гарний рушничок? Давайте я вас навчу, як потрібно намалювати такий гарний рушничок. Для цього нам тримай, Марічка, свій рушничок. Ми зараз будемо малювати рушнички. Для цього нам потрібні фарби, ушна паличка, баночка з водою, пензлик. Ось наш білий рушничок, і ми будемо його прикрашати. Беремо пензлик в ручки біля залізного чобітка, вмочую фарбу синього кольору. Ось так беремо і відступаю від краю нашого рушничка, проводимо, проводимо зверху вниз рівну лінію. З правої сторони відступили і малюємо з другої сторони, з лівої сторони. Так, ось так намалювали. Тепер будемо малювати жовтою фарбою всім ворсом пензлика. Малюємо такі, ставимо пензлик і малюємо раз, два, всім ворсом пензлика намалювали ось так. Потім малюємо з другої сторони.
Намалювали ось так. Потім беремо з вами вушну паличку і малюємо ягідки. Ставимо ось так. Ось так. Ось такі у нас ягідки. Намалювали ягідки вушними паличками. Ось такий у нас з вами, діти, получається рушничок. Бачите? А яким ми кольором з вами, діти, працювали? Синім, жовтим і червоним кольором. Діти, намалюйте вдома рушничок. Ми з Марічкою будемо чекати на ваші рушники. До побачення, діти!